Він знову засміявся. Гарна сорочка, наче зі смітника, кинув він глузливо. Хлопчик мовчав. Його шкільна форма була розірвана, черевики потріскані, підошви майже зношені. Після уроків він їхав додому на зламаному велосипеді, тримаючи кермо мотузкою. Наступного дня все повторилося: більше жартів, більше сміху. Але цього разу все побачив учитель. Увечері пролунав дзвінок до матері кривдника. Вона довго мовчала, а потім сказала лише одне слово: «Зрозуміла». Вранці її син прокинувся від дивного відчуття. На стільці лежала стара розтягнута сорочка, пошарпані черевики, шкільний рюкзак із поламаною блискавкою. «Що це?» – здивувався він. «У цьому підеш сьогодні», – спокійно відповіла мати. Він пручався, кричав, благав, але вона не змінила рішення. Того дня він з'явився у школі, виглядаючи так само, як хлопчик, над яким сміявся. Шепіт пройшовся коридорами. Ніхто не сміявся, але всі дивилися, і ніхто не сів поруч із ним. Він повернувся додому раніше з почервонілими очима та тремтячим голосом. «Чому ти так принизила мене?» Мати подивилася йому прямо в очі. Бо саме так почувався той хлопчик, коли ти з нього знущався. Запала тиша. Наступного ранку він зібрав два ланчбокси і чекав біля шкільної брами. Натисни «Підписатися», якщо вважаєш, що мати навчила свого сина справжнього уроку.